Ой! І шлях треба проробити, щоб дійти на пляж. Ігор Марадона. Каріна Єврейка зайняла, як на мене, найкращі місця. Подивіться, які кольори красиві. Найскладніші 400 метрів, які мені доводилось проходити. Це була найкраща моя відпустка. Нарешті ми приїхали в Італію. Ми добрались до місця, де ми лишимо. Коротше, зараз ми в Римі. Ми лишимо речі на вокзалі, з якого будемо відправлятися в Неаполь, з Неаполя в Позітано, але це довга історія. Ми матимемо 3 години часу на прогулку в Римі. Зараз я беру каву. Я прокинулась в 4 рани, я не спала в самольоті, бо просто я не можу спати в самольоті, в літаку, вибачте. Я беру кавку, я взяла просто чудову. Я вам зараз покажу. Класно. Звісно, з моїм підбородочком другим не варто би було їсти. Ах, просто моєму щастю немає меж. <laughs> Опа, а тут і я.
Я нервничаю, тут опасно.
Вішенка на тортику. Ігор прям полюбив з першого погляду Неаполь. Ми виходимо з метро, а тут така інсталяція, як ми шкодимо природі власними вчинками. Тож треба думати про оточуюче середовище. Я не знаю, який звук, але ми нарешті добрались до Неаполя і сіли поїсти в дуже атмосферному, красивому місці. Ігор на мене дивиться, і мені некомфортно записувати <laughs> відео. І <laughs> каже, можу не дивитись.
Я можу не дивитись.
Це так не працює. І головний атрибут цього вечора – аперольчик. Ігор. Ми замовили пасту і салат. Паста коштувала $10 євро і салат 8. Це ресторанчик, в якому ми їли. Просто зверніть увагу, наскільки тут колоритні вулички. Вау, просто вау.
Ми прийшли в таку красиву італійську кафешку, точніше кондитерську, і взяли ось такі десерти, бо нам порадила українка. Українці просто повсюду. Зараз я вам покажу, дивіться, яка красива кондитерська. І тут наша україночка. Я не знаю, як це називається, але це найсмачніший десерт, який я правда їла. Це така слойка з сиром рікотою. Класична. Але ми взяли ще з фісташкою. Ігор і Марадона. Ми прокинулись зранку і прийшли на от таку до такої фруктової лавки. І вже купили спробувати ті персики і що ще я забула, і ежевика. Ми коли купували фрукти, чоловік, який нам продавав, просто Ігоря каже: «Аргентина, Марадона», бо він в кольорах синьо-голубих, які асоціюються з Марадонною. Неаполь зранку взагалі інший вайб має. Так, ми прокинулись, пішли, з'їли по круасану і йдемо на паром. Оскільки на узбережжя Амалфі пливуть, з порта відправляються лодочки, і вони пливуть лише до 10 ранку. Так що буде скоро. Дуже цікаво. Ігор, до речі, вдіти. Це кольори кого? Наполі. На нього тут всі дивляться. Ми в пошуках нашої лодки. Парома. Просто ми у кого не питаємо, ніхто не знає. Тут немає кас, немає нічого. Тут просто треба йти до лодки і шукати, чи є місце. З горем пополам ми знайшли ось такі каси. Тут є вони, і тут треба купувати квитки. І для нас лише одна каса підходить. Ми купили квиточки, подивіться, які кольори красиві. Ай-яй-яй, оку мило. Та-та-та-там. Ідемо на паром. Ми знайшли нашу лодочку, і <laughs> Каріна Єврейка зайняла, як на мене, найкращі місця. Я вам зараз покажу.
Ми нарешті припливли.
Positano, Porto di Positano, prossima fermata Amalfi, Positano, Positano.
А тут теж Наполі, бачиш? Просто жесть. Ти мені перекрив все відео. Подивіться на всі ці сходи. Весь цей шлях ми проробили із чемоданом 30 кілограмів. Я думаю, це було б не дуже прикольно. Але вид просто вартий. Це найскладніші 400 метрів, які мені доводилось проходити. Я не знаю. Ми приїхали, я ще так свій чемодан безпечно ніколи не віддавала. Ми заплатили 10 євро за те, щоб нам дотащили чемодан, бо тут дуже багато сходів. А ми пішки йдемо в наш готель.
Кажуть, ви йдіть.
А от ми нарешті й дійшли до нашого готеля. У нас в готелі є дуже затишне, красиве місце. Дивіться, яка красива оббивка. Нам дали довгоочікувані ключі, дуже тяжкі. І зараз ми вам покажемо нашу кімнату. Ідемо далі. Якщо ви знаєте вид краще, напишіть мені в коментарях. Зараз я вам покажу нашу ванну. Я ще сама її не бачила. Маленька, але така в італійському стилі, дуже-дуже красивий. Дуже гарно, дуже гарно. Ідеально світло, щоб не бачити недоліків на своєму обличчі і не мати бажання повидавлювати собі щось. Ось такий гарний ліфт ви колись бачили. Коло нашого готелю ми знайшли дуже красивий ресторанчик з дуже красивим видом. Зараз пообідаємо. Нам принесли ось таку красоту. І там під низом мусить бути моцарелка. Ой, привіт, дорогенька. Тепер у тебе настрій вже кращий, і тут наш хлібчик. Просто як людина тащить чемодани за гроші. Божечко, бідний. А тут нам іде наша паста. Hello! Так, це для мене.
Parmigiano, cheese.
Паста with langoustine.
Привіт, красунчик. Я обожнюю ті часи, що люди на тебе дивляться і нікого телефон не смущає, бо абсолютно всі так роблять. Ми натрапили на дуже цікавий ресторан. Тут ти можеш власноруч приготувати для себе обрану страву. І тут така книжечка, ти обираєш страву і готуєш.
Рецепти, да?
Угу. Дуже класно. І ще й під біле винце.
Вінішко.
Будемо зараз пробувати такою мороженою з лимончиком. Так, друзі, я взагалі-то таке перше бачу. А як це зняла? Ага, окей. <laughs> Я зняла, звісно. Так, перше куштую таке. Зараз. Ам-ам. Це лимонний сорбет. Дуже смачно. Ай, красота! Скажіть. А коли подивишся от сюди, оку ще миліше, правда? Я би хотіла мати дом з таким красивим, красивим столом. Бачите, там можна замовити різний орнамент. Яка це краса, я просто зараз розплачусь. Подивіться на стульчики. Вау, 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 вау. Подивіться, наскільки красива скала. Дуже гарний вид. Друзі, що я вам скажу? Я ступеньки не рахувала, але я відчуваю, що йти нагору буде грустненько. Вау! Такий шлях треба проробити, щоб дійти на пляж. Вау! Друзі, ну що я вам скажу? Ця дорожка прям хороше тренування. Але пляж того вартий. Історія з тим помаранчевим пляжем <laughs> просто епічна. Ми поїхали назад, бо він уже зачинився і нас туди не пустили. А зараз ми поплавали, і я Ігорю програла. І <laughs> я була вимушена йти купувати нам якийсь перекус, бо ми не мали обіду. Тож, зараз буде розпаковка чек італійської продукції. Я забула про розпаковку чек і вже пробую. Я знайшла магазин звичайний. Нарізали мені Хем цей, як він там називається, прошуто, лімончелло. Далі. Це я не знаю, це їх місцеві якісь рогаліки, оливки, помідорки черрі і абрикоски. Ти довольний, що тебе жена так нагодує?
Олівками дуже довольний.
Добрий ранок, друзі. Зараз ми в пошуку. Ми орендували скутер, оскільки, вибачте за моє дихання, оскільки ми зупинилися в Позітано, хочемо поїхати на узбережжя Амалфі. Для цього нам треба було або добиратись паромом, або, як ми обрали, скутер. Зараз ми в пошуку офісу, де ми мусимо взяти цей скутер. Sorry. Ми поки <clears throat> піднімались за нашим ровером, ми знайшли дуже гарне місце. Зараз вам покажу. Це якась вілла просто з неперевершеним видом. Ми тут, напевно, заважаємо людям, вони снідають, тому йдемо далі в пошуках нашого скутера. Окей, у нас зараз маленький урок приготування <laughs> водія. Я трішки переживаю їхати з Ігорем, але я в нього вірю. Ми вирішили спробувати, щоб я трішечки пройшла вперед, а Ігор <laughs> вперше спробує сісти за руль скутера. Друзі, просто якби ви бачили ці вузенькі вулиці, вузенькі дороги на обриві, ви би ніколи, напевно, не сіли з недосвідченою людиною за руль. Не переживай, ти молодець. Я тебе чекаю. Друзі, пишіть у коментарях, хто вірить в те, що ми виживемо сьогодні. Ой! Так, окей, це теж мій перший раз. Наші перші спроби. В такому амплуа я себе не очікувала побачити в Італії. Ну це просто треш.
Друзі, ми приїхали на Амалфі. Просто подивіться, я зранку встала, щоб помити голову, подивіться на моє волосся. Що я вам можу сказати? Але види тут просто нереальні. Ми добиралися за 3 дня і 3 ночі, але воно того правда варте. Наша перша зупинка Фіорде ді Фуроре з таким неперевершеним виглядом на море і міст. Там вже Ігор мене чекає. Взяти мотоцикл — це було найкраще наше рішення, оскільки ми можемо зупинятися абсолютно в будь-якому місці, яке нам подобається, зробити фото. Не треба брати тур, оскільки треба чекати людей, і це дуже некомфортно. Тому якщо ви будете на Амалфі, то ж я раджу вам орендувати мотоцикл на один день і подорожувати з кайфом. Ми доїхали на Амалфі. І сказати, що воно мені прям дуже сподобалось, я не можу. Позитано набагато ефектніше місце. Нам сюди. І зараз ми прийшли на Lemon Garden. Коротше, сьогодні весь день іде дощ, Ігор тільки що сказав. А ми маємо safety place весь час, бо нас він не застає.
Сьогодні такий от удачний для нас день. От всі обстоятельства так складаються, що нам везе, всюди везе. І от сьогодні навіть зараз іде дощ, люди повставали, пішли в ресторан, а ми на вулиці сидимо, і нас ці лимони спасають і їмо собі фрукти.
Друзі, привіт! День наш розпочався дуже цікаво, так сказати. Бо сьогодні о 8:30 вечора у нас буде літак, а добиратись нам цілий день до Риму. Зараз ми маємо доїхати з Позітано в Неаполь центральну, потім в Рим, потім <laughs> з Рима в аеропорт. Ну, коротше, просто у нас шлях нелегкий буде. А розклад, просто щоб ви розуміли, ми прокинулися о 7 рано, вже змінився, напевно, я не знаю, <laughs> ну разів 10. Спочатку ми хотіли їхати на паромі, потім на автобусі. І вже немає ні квитків на паром, немає на автобус. Ми зараз вирішили йти на bus station, може там вдасться купити квитки. Ну, коротше, чесно кажучи, день буде дуже цікавим. Тож слідкуйте.
Але, друзі, я не побоюсь цього слова, це була найкраща моя відпустка. Відпустка. Мій дорогий чоловік, ти це відео побачиш, і, напевно, для тебе це буде невеликим шоком, а може і великим. Але я, напевно, так душевно і емоційно ніколи не відпочивала, чесне слово. Ні, це було один раз, і так само в Італії, коли я була з Ванією, я зараз прикріплю фотографії, ми тоді були на узбережжі Чінкетере, тож це було також цікаво. Якщо б ви мене запитали, чи хотіла би я жити в Італії, ні, однозначно. Чому? Брудно. І такий у них доволі цікавий темперамент. Коротше, жити б я тут не хотіла. І я мушу сформувати думку, чому, і тоді я вам про це розкажу. Але подорожувати в Італію мусить кожен. Дуже класно. Італія настільки колоритна, настільки красиві люди, що це однозначно того варте. І до того ж, ви можете поєднувати. Тут можна подорожувати як з дуже великими грошима. Можна шикувати, але можна відпочивати більш економно. Просто треба буде запаритись, продумати план. Ну, коротше. Друзі, нарешті ми вже в поїзді <clears throat> Неаполь, Рим, Терміні. У нас, чесно кажучи, були такі пригоди, що просто не позаздрить ніхто. У нас мав бути паром спочатку, паром відмінився, бо розпродали квитки. Потім ми знайшли автобус, який їхав Позітано Соренто, з Соренто на поїзді, на електричці ми мусили доїхати до Неаполі. У нас стиковки були, не знаю, не більше, ніж в 5 хвилин, але все ж таки автобус мусив приїхати о 9:40, приїхав о 10:00. Саме тому ми трошки перепанікували в Соренто, оскільки не встигали на електричку. І от вже коли прийшли в Неаполь, треба було дійти пішки десь, може, 10 хвилин до Неаполя Централі. І за 8 хвилин ми встигли, купили квиток, сіли і нарешті вже прямуємо в Рим. Після Рима ми мусимо доїхати до аеропорта. До аеропорта їхати 1,5 години, тож... Але, чесно кажучи, воно і правда було того варте, тож... Але я, мені здається, так довго ще Ніколи і нікуди не добиралась, як Позитано і назад. Ми лише о 11 вечора будемо в Варшаві. І вже завтра побачимо нашого синочка. А от <laughs> путешественники со стажем. Де ви ще таке побачите, як не в Римі? Ми приїхали в Рим, здали наші речі в відділ, де храняться речі. І зараз приїхали в центр поїсти. І відвідали пантеон, друзі. Я взагалі не розумію. Я обов'язково почитаю історію цього місця, але там така черга під сонцем, люди стоять, ми зайшли, теж стояли, і я не розумію, на що туди. Друзі, ми нарешті прилетіли. Ми <laughs> якраз говорили про те, що ми використали за сьогоднішній день 7 видів транспорту. Я не знаю, як Ігор, а я просто я мрію про подушечку, одіялко і сон.